В Ужгороді розпочали будівництво та реконструкцію спортивної інфраструктури наукового ліцею в межах проекту розвитку молоді, її освіти та спортивного зростання. Для реалізації залучають виключно кошти меценатів. Жодних грошей з бюджету на це не передбачили.
Згідно з генеральним планом, на території комплексу «Авангард» планується екозона, дитячий баскетбольний майданчик, роздягальні, два футбольні поля, волейбольний майданчик, тенісні корти. Така ініціатива дозволить збільшити охоплення дітей, які займаються спортом, і покращити матеріально-технічну базу.
Інженерна техніка та будівельники здійснюють реконструкцію великого футбольного поля з натуральним трав'яним покриттям і пісочного майданчика для занять з гандболу та футболу.
Зараз ми приводимо до відповідності цю фасадну частину. Поштовхом до цього стала ідея з проведенням фан-зони під Євро 2024. На жаль, вона не вдалася, це було не пов'язано з нами, це було пов'язано з іншими містами, в яких є комендантська година, а вона могла тільки йти в комплексі проходити ця фан-зона. Чемпіонат відбувся, але ми не зупинилися, вже раз було дано поштовх, ми вже пішли приводити до відповідності цю частину, то на сьогоднішній день зробили генеральний план, такий попередній генеральний план, який піддається коригуванню.
Активно тривають роботи з буріння свердловини для видобутку води, що забезпечить полив трав'яного газону на новому футбольному полі.
Ми самі футбольні поля, якщо все вдасться, то я ще не маю до кінця там рішення по всіх складових. Складові – це в першу чергу дехто матеріали, дехто роботу забезпечує, але ми зараз поля самі плануємо виконати, можливо, до кінця вересня, якщо нам вдасться, самі футбольні поля. Футбольне поле, воно йде як, в принципі, серце самого цього організму, цієї території, тому що там буде проведено штучний полив, дренажна система, воно буде все зелене, воно зовсім заграє, це буде велика площа зелена, яка зовсім прикрасить цю територію. А вже до цього інфраструктурно будуть в'язатися як пішохідні зони з бруківки, так, можливо, якщо вдасться вирішити питання модульних роздягалень, тому що цю локацію потрібно забезпечити роздягальнями. Я думаю, до кінця вересня ми будемо мати футбольні поля, а потім все інше вже по ходу будемо в'язати до цього протягом якогось часу.
За словами Віктора Качура, роботи тривають за графіком. На об'єкті постійно працюють висококваліфіковані будівельники та інженери, які знають, що втілюють один із найкращих проєктів області, спрямований на розвиток молоді, її освіти та спортивного зростання.